Конкурс «Обрії душі» – це простір, де слово набуває глибини, а юні таланти знаходять свій голос. Ми поспілкувалися з організаторками проєкту Іриною Лубківською та Оленою Вісковатих, аби дізнатися більше про закулісся конкурсу, виклики, які доводиться долати, та плани на майбутнє. Повні виступи учасників можна переглянути на сторінці «Обрії душі» у Фейсбук.
Можете, будь ласка, більш детальніше взагалі розказати про конкурс «Обрії душі»?
6 років тому у нас виникла така ідея створити фестиваль-конкурс, в якому би взяли участь діти. Спочатку це було тільки місто Житомир, далі Житомирська область, діти, які пишуть власну прозу і власну поезію. Мета нашого фестивалю-конкурсу, звичайно, було відкрити молоді таланти і залучити до творчості дітей, для того, щоб вони могли обмінюватися своїми поезіями, своєю прозою, для того, щоб вони могли спілкуватися між собою, не тільки подавати твори для фестивалю, а щоб це було таке, знаєте, спілкування між собою, комунікація творчої, креативної, такої розумної, інтелектуальної молоді, яка є елітою нашої держави і на якій тримається, мені здається, і освіта, і культура.
Спілкування невимушене. Молоді міста. Безумовно, українське.
Я читала невеличку статтю взагалі про конкурс, і там було написано, що він не має аналогів. Тому от на вашу думку, мені цікаво запитати, чому, на вашу думку, він унікальний, цей конкурс, і він не має аналогів?
Ну, оскільки ми замислювалися, яким би ми хотіли бачити фестиваль-конкурс, то ми від самого початку, вже не перший рік працюючи в школі, дуже хотілося б, щоб конкурс сприяв, щоб конкурс спонукав, щоб конкурс надихав. А коли ти береш участь у конкурсі і є один переможець, і решта дітей якби не відзначаються, ніяким чином немає... Діти, вони ж діти, і їм дуже важливо мати результат. Навіть якщо дитина потім не стане видатним українським письменником, але хочеться, щоб в моменті дитина отримала якусь радість і насолоду від своєї творчості. І наше рішення було таким, щоб відзначити всіх дітей, які стають на цю літературну стежечку. Можливо, в когось вужча, в когось ширша дорога літературна. Але наше завдання – відзначити кожну дитину. І оскільки ми так залучили суспільні мережі для того, щоб дитина не лише створила і надіслала на конкурс, а щоб дитина могла презентувати від самого початку. І якщо так в часі подивимося, зараз уже цим нікого не здивуєш. Але ще 6 років тому Знайти ролики, де діти презентують свою творчість, не так легко було. Діти надсилають відеоролик, в якому вони читають свою прозу, поезію, і таким чином вони можуть поділитися. Це вже якийсь готовий медіапродукт. І видно дитину, видно її, не знаю, якісь...
Іноді це фільми навіть.
Іноді це такі потужні роботи довершені, тому що діти різних вікових категорій. І ми відзначаємо всіх дітей, і це таке наше ноу-хау, тому що дуже важко визначати, хто краще, хто гірше.
Ноу-хау. Хочу додати, що у нас немає першого, другого, третього місця. У нас є лауреати і дипломанти.
І дипломати.
Угу.
Безумовно, є градація. Хтось пише потужніше, професійніше, хтось тільки починає свої перші кроки. Тому, безумовно, є дипломанти і лауреати. Але подарунки отримують всі. Це важливо. І ми відзначаємо наставників. Це теж вперше в Україні, де всіх наставників наших дітей ми відзначаємо. І вони теж отримують маленькі заохочувальні такі подарунки, щоб вони знали, що
Що їхня праця не проходить марно.
їхня праця потрібна людям. І тому цей фестиваль-конкурс став всеукраїнським. Він став резонансним, відомим. І в цьому році, я вам хочу навіть сказати, 165 учасників: Запорізька, Сумська, Донецька область, Харківська область, дуже багато харків'ян з самого центру.
Ого.
Це неймовірні діти, абсолютно всі.
З усіх районів Житомирщини, абсолютно всі райони представлені.
З Житомира дуже багато, Нікополь, діти, які щодня, щодня обстрілюється той Нікополь, і дівчата подавали свої поезії під супровід фортепіано, де вони грають потужні роботи, надзвичайно сильні, мужні діти. Таких дітей має бачити Україна.
А з якими взагалі викликами ви зіштовхуєтесь під час організації конкурсу «Обрії душі»?
Реалізація будь-якого проекту вимагає підтримки, фінансової підтримки, тому що всі гарні заходи і всі гарні задуми, вони, будемо реально називати речі своїми іменами, вони потребують ось такого вкладення, тому що в дітей варто і треба вкладати кошти для того, щоб елементарні вирішити питання. Це не труднощі однозначно. Тому як таких труднощів немає, тому що є люди, які на себе взяли ці витрати, але підтримки багато не буває.
Але фінансово,
Тому якщо хтось хоче долучатися, будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково будемо співпрацювати, тому що є бажання, можемо поділитися теплотою нашої компанії.
і ще треба сказати про наше вельмишановне журі. Це теж люди-волонтери, тому що вони просто допомагають у фестивалі і працюють за ідею, тому що вони творчі, вони теж потужні митці.
Обов'язково. Світлана Гресь, очільниця спілки письменників Житомирщини.
Письменниця, громадська діячка.
Олена Юрчук, доктор філологічних наук, завідувачка кафедри української та зарубіжної літератур Житомирського державного університету імені Франка.
Володимир Білобровець, літературознавець, письменник, лауреат премії імені Лесі Українки.
Людмила Лінкевич, вчителька-методистка, викладачка ВШО, співавторка курикулуму профільної середньої освіти, і Наталя Числіна, наша спортсменка, активістка, письменниця.
І громадська діячка.
Звичайно, ось це наше таке журі.
А ще цікаво мені дізнатися взагалі, яким ви бачите майбутнє цього конкурсу, а можливо, плануєте його зробити там колись міжнародним, чи ще щось подібне.
Якщо серйозно сказати, то воно вже трішечки і є міжнародне, оце все дійство. Тому що сьогодні такі події, і сьогодні в цей час дуже багато наших дітей, дуже багато обріянтів насправді присилають свої роботи з різних куточків всього світу. У нас були роботи із Франції, із Німеччини, із Польщі, тому що діти вже не перший раз беруть участь. І, звичайно, що всі вони або житомиряни, або з українських міст. Тому неформально можна говорити, що вже з усіх куточків є учасники. Але, звичайно, якщо буде час, натхнення, то, можливо, займемося цим питанням, тому що це потребує деякої такої роботи
І наостанок хочу вас запитати, яку все ж таки основну думку або відчуття ви б хотіли залишити в серці кожного учасника?
Хочеться, знаєте, щоб діти були щасливими і щоб вони жили в мирній, щасливій в Україні, яка переможе. І ця країна має бути країною їхніх мрій. Бо дуже багато болю, печалі, суму.
в роботах дитячих.
Хочеться, щоб це все пішло і залишилося десь там в минулому, а в майбутньому їх чекала тільки така світла дорога щаслива, омріяна.
І мені б дуже хотілося, щоб діти від спілкування на фестивалі, від участі отримали тільки позитивні емоції, нові знайомства, якісь нові теми, нові ідеї і для творчості, і взагалі для життя. Тому що творчість – це завжди прекрасно, і коли творять діти, це теж дуже важливо для нас.